Трохи позитиву, емоцій, як птахів рятували з крижаної пастки. Дивимось.
А ось тут, власне, і утримуються наші всі підопічні.
Ось такий імпровізований реабілітаційний центр облаштували прямісінько у черкаському звіринці. Затишне приміщення ділять одинадцять лелек. Останніх двох підселили лише напередодні. Їх врятували з сніжного полону прикордонники. Птахів знайшли серед полігону.
Птахи були слабкими та знесиленими, але лелеки пручалися та не давали, щоб їх взяли на руки. Тому було безпосередньо прийнято рішення залучити чергові сили навчального центру, склад якого складав десять чоловік.
Не травмовані, можна сказати, здорові птахи, які не, не зрозуміло по яким причинам не відлетіли.
У черкаському зоопарку пернаті знайди обжилися усього за кілька годин. Знайшли спільну мову із новими сусідами, і з доглядальниками. Найбільше їм до вподоби нове меню. Годують лелек свіжою рибою та м'ясом, втім не лише їх.
Вони адаптувалися, вже харчуються самостійно, адже перший час вони не їли, стресували.
Пара лебедів потрапила до звіринцю зі Смілянщини. Обидва опинилися у крижаній пастці, рятували птахів цілим селом. Така ж доля спіткала й цю пару пеліканів. Щоправда, відлетіти птахи не змогли через власну дезорієнтацію. Втім, далеко не всі врятовані пернаті потребують людської допомоги, кажуть фахівці.
Є ситуації, коли це, звісно, необхідно, і птахи травмовані, потребують такої допомоги. А є ситуації, коли, наприклад, це стосується лебедів, коли птахи, відлітаючи до кінця грудня, вони ще можуть і самі відлетіти, <clears throat> але наші люди думають, що це вже для них непридатні умови.
Не втручатися людей у природні процеси закликає й директор зоопарку.
Для тех людей, которые сразу как бы бросаются там спасать, там, то надо сначала подумать, правильно ли они это делают, это раз. А, потому что даже поймать такую птицу проблематично всегда, это раз. А во-вторых, а, птица, если она летная, если она не травмированная, то она должна сама уходить.
Усі врятовані пернаті зимуватимуть у звіринці. Для них тут створили всі умови. Навесні ж птахів знову відпустять у природне середовище.